У час, коли шелестить золотом листя і осінь приносить нам свої щедрі дари, приходить світле свято всієї освітянської родини.
Це день, коли звучать найщиріші слова подяки тим, хто щодня сіє зерна любові і добра в серцях дітей, наповнює життєвою мудрістю, яка лишається з ними назавжди. Адже немає професії більш благородної, ніж вести дітей стежками знань і дарувати їм крила мрій. Низький уклін та найщиріші слова вдячності за вашу працю линуть сьогодні для вас, шановні освітяни.
Нехай у цьому домі лунає пісня дзвінко, нехай у цій хатині сидить дитячий сміх. Ми побажаємо щиро вам, браття українці, щоб усміхалась доля привітно до усіх. Хай вам буде добре взимку і весною, хай вам буде файно влітку й восени. Буде ваша пісня завжди голосною, підростають на утіху доньки і сини. Хай сонце світить ясно, у небі голубому, хай рясно розцвітає калина у саду. Ми побажаємо щастя, ми побажаємо долі, хай все, що минає, нещастя і біду. Хай вам буде добре, взимку і весною, хай вам буде файно, влітку й восени. Буде ваша пісня завжди голосною, підростають на утіху доньки і сини. Хай вам буде добре, взимку і весною, хай вам буде файно, влітку й восени. Буде ваша пісня завжди голосною, підростають на утіху доньки і сини.
Хай вам буде добре, взимку і весною, хай вам буде файно, влітку й восени. Буде ваша пісня завжди голосною, підростають на утіху доньки і сини. Хай вам буде добре, взимку і весною, хай вам буде файно, влітку й восени. Буде ваша пісня завжди голосною, підростають на утіху доньки і сини. Підростають на утіху доньки і сини. Щастя, радості, любові, довгих років та здоров'я, вдвічі більшої зарплати, добра і миру вашій хаті.
Десь колись в країні світлій, де казки живуть в міжгір'ї, панувала сила дивна знань і мудрості сузір'я. Там жив був учитель славний, не володар, не багатий, та умів він серце кожне добрим словом зігрівати. Не красою світ вражав він, мав в душі чарівну вроду, бо ніс правду і науку чистим словом, щирим ходом. Все умів він співом дзвінко розважати й чарувати, призвичаїти до спорту, до ремесел залучати. Йшла до нього юнь охоча, щоб науку полюбити, бо умів він відкривати шлях до правди й мудро вчити.
Що, учителю шановний, зможеш дати нам в дорогу? Чи багатства незлічені, а чи влади горду велич?
Я не золота дарую, та дари мої цінніші, сила знань і мудрість світу – то найбільший скарб вам, діти.
Чи знання, дарунок гожий, нас від темряви врятує?
В кого серце світлом повне, той темряви не боїться.
День у день він сіяв зерна, слово добре, мудрість ясну, і знання, мов шабля гостра, розбивало тьму неуцтва. Та наука, наче ватра, зігрівала серце людям, відкривала горизонти, прокладала шлях в майбутнє.
Йшли роки, зростали діти ясним розумом багаті, сильні духом, невгамовні правду світу відшукати.
Любий вчителю, у серці маєм вдячність нескінченну, що відкрив нам шлях до світла, що навчив іти без страху.
Нагород не потребую, та від того я щаслива, що в майбутнє ви візьмете добре серце, світлий розум.
Хай ніхто не забуває, щоб добро жило у світі, щоб зростала в людях мудрість, своє серце дав учитель.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, Одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
За сонце, за небо, за спів солов'я нашій рідній країні довелося стати до бою. У лавах захисників не лише професійні військові, а й люди різних мирних професій, і наші серед них освітяни.
Воїни, учителі, ви самі воювати пішли, щоб всміхалися щиро діти і могли до школи іти.
Ви могли їх далі учити, та обрали шлях нас боронити. Шана вам, честь і хвала, хай вас Бог на війні захища.
Стали з учнями ви пліч-о-пліч, з тими, що недавно учили, на війні усі побратими, і немає різниці між ними.
Ну а тим, хто в боях поліг, низько кланяємось до ніг. Хай вас приймуть усіх небеса, пам'ять учнів про вас жива.
Схиляєм голови свої, як соняшники на порі, за тих, хто у боях поліг та Україну нам зберіг.
Щоб родини дочекались своїх рідних захисників, щоб якнайшвидше настав переможній мир, щоб діти зростали під мирним небом рідної України.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються. Люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди мозолі про себе нагадують. Люди без долі блукають і маяться, люди герої в серцях залишаються. Люди, мов зорі, світять і падають, люди мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маяться, люди герої в серцях залишаються.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Ці слова перегукуються з життєвим кредо нашої наступної героїні.
Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке. І не повторюй
Не наповторю знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива. Най думки формують ці дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла.
я б не змогла без віри знайти ту стежку, що вела, вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленьке я записала собі в дорослій голові.
Що вірити, вірити не припиняє я. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало море, хоче озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди.
Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.
Стоять посібники у мовчазній шуфляді, від часу вже пожовкли сторінки. Конспекти, зошити, учительські поради, цікаві методичні вказівки. Рука щодня старанно витирає книжковий, що не встиг ще впасти пил. Від спогадів аж серце завмирає. Скільки років до школи ти ходив, учителю, багрянцем листопада, притулок у душі твоїй знайшов. Позаду вже уроки і наради, час відпочинку швидко так пройшов. І вже на самоті, якоїсь миті, ти знов докупи спогади збереш, візьмеш до рук фотоальбом відкритий і знов у свій дитячий зазирнеш. А з фотокарток все це як учора, такі щасливі усмішки горять, немов віконце в надзвичайну пору, коли ще всі такі смішні стоять. Замружиш очі і згадаєш раптом, як учні йшли до тебе в світлий клас, як зацікавлено сідали всі за парти, а може, і вони пригадують той час. В країні знань навічно ви зостались, бо свої долі дітям віддали, нас гідними зростати намагались. За це Доземно дякуємо ми. Про вас ми не забудемо ніколи. Ми пам'ятаємо всіх вас по іменах, а ваші образи живуть сьогодні в школі. Зостались, як взірець, незгасний нам.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогий, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогий, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Летять роки, і ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Подяка й шана вам на цій землі.
Сказати хочем вам слова хороші, бо в вашім серці є любов жива, та ще не всюди правлять світом гроші, а грають роль прості людські слова.
А ви взірець у цій хорошій справі, бо праці віддаєтесь до кінця, а з дітьми добрі, щирі і ласкаві, любов'ю зігріваєте серця. У світ великий мудро їх ведете, щоб виростали гарними людьми. Ви добре, мудре, вічне в світ несете, і майстерності від вас вчимося ми.
Це для вас осінь ткала золоті покривала гаям. Найпишніші жоржини плекала для святкових букетів лиш вам. Це для вас ті тумани осінні при холодній ранковій зорі і калинові грона одвічній красі і журі.
Неповторна осіння краса – це для вашого свята найкраща пора. Сумувати не варто, зорі нашіптують вальс. Ця осіння мелодія лиш для вас, лиш для вас, лиш для вас.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать.
А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Коли біда простягне руки, прийдуть печалі І жалі. Згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать.
А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.